Запустили 32 ракети та 465 безпілотників. Цієї ночі ворог вкотре завдав масованого комбінованого удару по енерго- та газових об'єктах України. Росіяни цинічно здійснили атаку у річницю першого масованого нападу на інфраструктуру 10 жовтня 2022 року. Десятки ракет та шахедів цілили, зокрема, і по Дніпропетровщині. Щонайменше п'ятеро людей поранені. В області запроваджені екстрені знеструмлення. В Запоріжжі внаслідок атаки РФ загинув семирічний хлопчик. Є травмовані. Також постраждали мешканці столиці. Там нині частковий блекаут. Докладніше про безпекову ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, вітаю тебе.
Вітаю, Руслана. Вночі ворог завдав масованого удару шахедами та ракетами по Дніпропетровщині. Наразі відомо про 5 поранених. Це 38-річний чоловік у Самарському, 66-річний чоловік в Криворізькому районі та троє у самому Кривому Розі. Це чоловіки віком 36, 45 і 53 роки. Двох ушпиталили у стані середньої тяжкості. Впевнений, не злічити, скільки саме пролунало вибухів цієї ночі. Дехто ночував просто на підлозі у метро. Прошу показати відео. Оборонці неба збили в регіоні рекордну кількість безпілотників – аж 60. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському, на Криворіжжі. Під ударом російських БПЛА була енергетична інфраструктура, заявили в ОВА. На об'єктах спалахнули пожежі. Мешканці обласного центру зафільмували, як зникало світло внаслідок російської атаки. Також є численні повідомлення про надто низьку напругу – менше двох сотень вольт. Станом на ранок внаслідок локальної аварії відсутнє електропостачання у частині Дніпра та в Павлоградському районі, повідомили у ДТЕК. Запроваджені екстрені відключення. І також маємо інформацію про обстріли окупантів Синельниківщини. В українській громаді через ворожу атаку загорівся комбайн і вантажівка. У Миколаївській приватний будинок. Гатили окупанти й по Нікопольщині з градів, там наслідки зараз з'ясовують. І до ситуації в інших регіонах. У Запоріжжі від обстрілу росіян загинув семирічний хлопчик. Відомо щонайменше про 5 поранених. За попередніми даними від сусідів, серед них батько загиблої дитини. Це воїн ЗСУ, який нещодавно повернувся з російського полону. Прошу пряму мову.
Дзвонила невістка в 2:22, що до них в хату прильот, все горить. Що брата чоловіка забрала дев'ята, не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб Бог загинув тут хто-то вдома.
Хлопчика не спасли в лікарні. Йому було 7 років.
В обласному центрі пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Ворог цілив по газовій інфраструктурі та енергетиці, повідомили в ОВА. Давайте послухаємо.
Декілька черг ворожих обстрілів. Спочатку були шахеди, які приблизно годину атакували місто Запоріжжя. А потім о 4:00 ранку розпочалися каби, а також крилаті ракети. Загалом ворог поцілив по території Запоріжжя 8 шахедами, 5 ракетами та 5 кабами.
Під ударом окупантів була й столиця. Стався блекаут на лівому березі, частково зникла й вода. Повідомляють про принаймні 9 поранених, численні пошкодження у багатоповерхівках та пожежі у квартирах. Київське метро працює за зміненими маршрутами, станції переповнені, а ціни на таксі злетіли до понад 1500 гривень за поїздку. Також через атаку РФ є знеструмлення на Київщині, Донеччині, Чернігівщині, Черкащині, Харківщині, Сумщині, Полтавщині та Одещині. Наш голова МЗС Андрій Сибіга назвав атаки РФ на енергетику на тлі похолодання геноцидом. Цитата: «Створення нестерпних умов життя з метою знищення національної групи». Дипломат додає, російський диктатор здійснив атаку у річницю першого масованого нападу на енергетичну інфраструктуру України у 2022 році. Наразі в мене це вся інформація. Руслано.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Владислав Авдієнко, наш кореспондент з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та Україні, яка пережила черговий масований обстріл Російської Федерації.